Вітаю, друзі! Сьогодні 16 жовтня 2024 року. І Зеленський, як і було раніше анонсовано, представив свій так званий план перемоги у Верховній Раді України. Представлення плану транслювалося наживо. Відповідно, вже всі засоби масової інформації про це написали. Під час представлення цього плану народні депутати неодноразово вставали. В ложі уряду був присутній уряд, були присутні представники Офісу президента. Представлення плану переривалося оваціями, <laughs> як в старі добрі часи. Загально представлення плану можна кваліфікувати як чисто медійну подію, направлену на створення інформаційного приводу і подальшого обговорення його в суспільстві. Тому що, як ми і передбачали, сам план не є, по-перше, планом, по-друге, <clears throat> його пункти є мало реалістичними в сучасних умовах для втілення, а деякі з них становлять загрозу для національної безпеки України. Отже, план перемоги складається із 5 пунктів і кількох таємних додатків. Перший пункт плану – це запрошення в НАТО. Негайне. Притом вступ буде пізніше. Після оголошення цього пункту народні депутати встали, почали аплодувати Зеленському. Але давайте подумаємо, чи можливе зараз запрошення в НАТО України, яка веде війну з Російською Федерацією, однією з приводів якої самої війни є декларація України про вступ до НАТО? Чи можливо вступ, запрошення України в НАТО, коли в НАТО є такі країни, як Угорщина, Словаччина, які будуть точно виступати проти, де є такі країни, які вагаються, де є такі країни, <clears throat> які не хочуть ескалації, адже НАТО – це блок, який складається з кілька десятків країн. Відповідно, кожна з цих країн має своє розуміння того, чи можна і коли можна запросити Україну до НАТО. Отже, цей пункт плану нереалістичний в сучасних умовах. Друге – оборона. В другому пункті <clears throat> є також таємний додаток, який був розісланий певним нашим союзникам. По суті, цей таємний пункт зводиться до постачання зброї і надання дозволу на ураження цілей, військових цілей на території Російської Федерації, а також використання протиповітряної оборони західних країн для збиття ракет і дронів Російської Федерації в межах дії протиповітряної оборони НАТО. Ну, я вважаю, що цей пункт теж нереалістичний, з огляду на те, що країни НАТО всіма силами уникають безпосередньої участі у війні з Російською Федерацією, а в разі, якщо вони будуть збивати ракети і дрони своїми засобами протиповітряної оборони, то це може бути потрактовано Російською Федерацією як безпосередня участь у війні і мати певні наслідки, чого вони не хочуть на даний конкретний момент часу. Отже, другий пункт плану перемоги нереалістичний. Третій пункт. Ядерне стримування. Має теж таємний додаток. Це пункт передбачає, що в Україні мають бути розміщені сили спеціальні для ядерного стримування Російської Федерації, і які би унеможливили напад ядерної зброї Російської Федерації на Україну. З огляду на те, що зараз триває війна, тривають активні бойові дії, я вважаю, що втілення цього пункту плану нереалістичне. Четвертий пункт. Україна пропонує Сполученим Штатам Америки, членам ЄС, нашим союзникам укласти угоду про спільні інвестиції, видобуток та подальше використання цінних корисних копалин – титану, уранових руд, літію. Цей пункт реалістичний виглядає, але він виглядає, по-перше, продажем наших національних багатств, незрозуміло на яких умовах, тому що пропозиції ми не зрозуміємо конкретні. Друге, фактично, цей пункт становить загрозу для національної безпеки України, тому що підриває наш суверенітет над нашими корисними копалинами. І третє, він ставить під загрозу наше економічне майбутнє, тому що перетворює нас на сировинний додаток до західних країн і позбавляє нас можливості на самостійний видобуток цих корисних копалин в майбутньому і розвитку на важкої машинобудівної та інших сучасних галузей промисловості на базі цих корисних копалин. Тому я вважаю, що цей пункт хоч і реалістичний, і вигідний таким країнам, як Сполучені Штати Америки та іншим нашим союзникам, однак він невигідний Україні і становить загрозу, повторюся, національній безпеці України. І п'ятий пункт, розрахований на післявоєнний час, коли підрозділи Збройних сил України будуть використовуватися для якихось спеціальних операцій в Європі чи інших. Ну, я вважаю, що цей пункт взагалі <clears throat> він поки що виглядає нереалістичним, контрпродуктивним, і там Зеленський в своїй промові пропонував заміщати підрозділам Збройних сил України в Європі підрозділи Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Вибачте, а для чого це Сполученим Штатам Америки? От я не розумію. Тому цей пункт виглядає нереалістичним, популістським і маніпулятивним. Отже, в загальному ми можемо констатувати нереалістичність плану перемоги Зеленського в сучасних геополітичних, військових, безпекових, політичних умовах. Відповідно, цей план є просто медійним проєктом, направленим на відволікання уваги і використанням часу і ресурсів наших союзників. І, по-третє, <clears throat> швидше за все, Зеленський таки буде діяти за тією стратегією, що після того, як йому відмовлять у задоволенні частини чи більшої частини пунктів плану перемоги, він звинуватить Захід у тому, що вони фактично спонукають його на укладення невигідних угод із Російською Федерацією і у такий спосіб обґрунтує необхідність проведення перемовин із Російською Федерацією. Будемо спостерігати. Слава Україні!